Друзі, всім привіт! Червоний маркет, нові акції після новорічний розпродаж. Запрошую до перегляду. Ціна від двох штук з вологі серветки Аквабебі дитячі з ромашкою сто двадцять штук в упаковці двадцять п'ять гривень. По акції серветки вологі дитячі, саме фреш з клапаном сімдесят дві штуки від трьох одиниць двадцять гривень. Гарна ціна капсули для прання. Експерт ваш універсальний чотирнадцять штук, мінус шістдесят гривень, сімдесят дев'ять дев'яносто. Дуже гарна ціна, кисневий підбілювач Том-Том, багатофункціональний п'ятсот грам, шістдесят дев'ять дев'яносто. Серветки вологі для прибирання, файний бонус, шістдесят штук, тридцять сім гривень. Засіб для миття посуду Онікс, Дойпак п'ятсот мілілітрів, двадцять гривень. Ціна від двох штук, засіб для миття посуду Грюнвальд, Дойпак п'ятсот мілілітрів, двадцять гривень. Шок знижка, шкарпетки плющеві, шерстяні, різні малюнки в асортименті, дуже теплі. Знижка мінус сто двадцять гривень, сімдесят дев'ять дев'яносто за штуку. По акції капці жіночі домашні балетки, різні малюнки, різні кольори. сімдесят дев'ять дев'яносто, коштували сто сімдесят дев'ять дев'яносто, знижка сто гривень. По акції пакети для сміття тридцять п'ять літрів, п'ятнадцять штук, десять гривень. Свічка столова біла, вісімнадцять сантиметрів розміри, ціна від трьох штук, п'ятнадцять гривень. По акції цукор діамант білий кристаличний, вісімсот грам, двадцять три гривні. Молоко ультрапастеризоване, два з половиною відсотка жирності, тридцять п'ять гривень. Дуже гарна знижка печінка трески Ріга Голд двісті тридцять грам від двох одиниць сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Гарна ціна і дуже смачна. Курка тушкована, курятина апетитна, п'ятсот двадцять п'ять грам, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Свіжина селянська, м'ясна консерва п'ятсот грам, скляна банка сімдесят дев'ять дев'яносто. Консервована квасоля Ларіна біла чотириста грам двадцять п'ять гривень. Кукурудза консервована Любава чотириста двадцять грам тридцять п'ять гривень. Горошок зелений, маринада чотириста двадцять грам тридцять п'ять гривень.
Сардина Пан Океан Атлантична двісті двадцять грам сорок гривень. Шпроти супі шістдесят дев'ять дев'яносто. Звичайна ціна вісімдесят дев'ять дев'яносто. Гарна знижка, мінус п'ятдесят гривень, тунець Екватор в олії триста тридцять п'ять грам, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Напій Кока-Кола безалкогольно сильно газований один і двадцять п'ять літрів сорок гривень. Напій Пепсі Кола сильно газований тридцять п'ять гривень. Напій Кока-Кола сильно газований, безалкогольний пол літра двадцять три гривні. По акції тунець Фішлайн салатний у власному соку сто шістдесят грам сорок гривень. По акції тунець шматочки в олії сто п'ятдесят грам п'ятдесят гривень. Знижка сорок гривень. Лосось ризький золото в оливковій олії з ключем двісті сорок грам шістдесят дев'ять дев'яносто. Пральний порошок «Експерт Ваш автомат» універсальний, свіжість квітів три кілограма сімдесят дев'ять дев'яносто. По акції кондиціонер для білизни три з половиною літра вісімдесят дев'ять дев'яносто, гель для прання Тіна вісімдесят дев'ять дев'яносто. Паста зубна Colgate Max сімдесят п'ять мілілітрів шістдесят дев'ять дев'яносто. Туалетний папір вологий дитячий Naturelle Kids п'ятдесят штук тридцять п'ять гривень. По акції гель для душу жіночий Злата трав п'ятсот мілілітрів в асортименті з ароматом альпійської лаванди, цитрусовий аромат сорок гривень. Крем мило тверде Тіама крема сто двадцять п'ять грам в асортименті двадцять п'ять гривень. Рушники вологі, розміри двадцять на тридцять сантиметрів, вісім штук в упаковці двадцять п'ять гривень. Пакети кришки для продуктів на гумках універсальні сто штук в наборі п'ятдесят гривень. Звичайна ціна сто гривень, знижка п'ятдесят гривень. Губки кухонні Фрау Тау фантастична піна шість штук тридцять гривень.
Пакети фасувальні, розміри вісімнадцять на чотири на тридцять п'ять сантиметрів, сто штук, вісімнадцять гривень. Вау, ціна, склянка Люмінарк двісті сімдесят мілілітрів, двадцять п'ять гривень. Чарка Богемія п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Вау, ціна келих для коньяку Богемія Кристал двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Келих для вина Богемія Апус п'ятсот вісімдесят мілілітрів, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Келих для вина Богемія Калібрі триста п'ятдесят мілілітрів, шістдесят дев'ять дев'яносто. Келих для вина Богемія Колумба шістсот п'ятдесят мілілітрів, дев'яносто дев'ять дев'яносто. По акції набір склянок чарок шість штук в упаковці п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Піала скляна прозора чотириста шістдесят мілілітрів, тридцять гривень. Чарка скляна сорок мілілітрів, десять гривень. Вау, ціна тарілка десертна кругла, Люмінарк Зелія Блек, діаметр вісімнадцять сантиметрів, п'ятдесят гривень. Тарілка обідня кругла Люмінарк Зелія, білий колір, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, п'ятдесят гривень. Тарілка глибока квадратна, Люмінарк, блакитний колір, діаметр двадцять один сантиметр. Тарілка обідня квадратна, десертна, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Серветки косметичні, мальви, коробка сто п'ятдесят штук, різні малюнки в асортименті сорок гривень. Гель для прання Мультиповер універсал полтора літра сорок гривень, знижка вісімдесят гривень. Засіб для очищення унітазу Доместос один літр в асортименті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Засіб для очищення універсальний шістсот мілілітрів від двох одиниць сто дев'ятнадцять дев'яносто. Серветки вологі для прибирання підлоги п'ятдесят штук сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Персики чемпіон половинками вісімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять дев'яносто. Вау, ціна желе Мрія від двох одиниць, різні смаки, лісові ягоди, ківі тринадцять гривень.
Перець чорний мрія мелений двадцять грам. Перець чорний мрія горошком п'ятнадцять гривень. Лимонна кислота мрія сто грам тринадцять. Цукерки желейні Боні Фруїт, літній мікс двісті грам, Рошен тридцять п'ять гривень. Кава розчинна чорна карта Голд п'ятдесят грам сімдесят дев'ять дев'яносто. Вершки, наші вершки ультрапастеризовані сто двадцять п'ять грам п'ятнадцять. Кава мелена Форт Брике двісті п'ятдесят грам сто шістдесят дев'ять дев'яносто, чотириста п'ятдесят грам Форт Орієнталь двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. Вірмішель швидкого приготування щедра том-ям з морепродуктами, з куркою в асортименті десять гривень. Майонез щедра провансаль дойпак триста грам сорок гривень. Вау, ціна соус щедра ягідний дойпак сто вісімдесят грам, чеддер тридцять гривень. Кетчуп щедро лагідний дойпак, шашличний двісті п'ятдесят грам двадцять вісім. Томати іберіка італійські нарізані, очищені у томатному соку чотириста грам п'ятдесят гривень. Серветки для прибирання бонус віскозні три штуки двадцять п'ять. Серветки для прибирання целюлозні три штуки Новакс п'ятдесят. Серветки для прибирання Солар целюлозні три штуки сорок гривень. Серветки для прибирання Фрекен Бок віскозні три штуки тридцять п'ять. Вау, ціна серветки для миття посуду металізовані, подвійні п'ять штук п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Серветка для миття посуду металізована чотири штуки в наборі тридцять гривень. Насадка для швабри Фрекен Бок Класік мікрофібра дев'яносто дев'ять дев'яносто. Фольга для плити чотири штуки в упаковці, розміри п'ятдесят на шістдесят сантиметрів п'ятнадцять гривень. Валик для чистки одягу Пурфікс двадцять листів плюс запаска двадцять листів тридцять п'ять. Вішалка для одягу дерев'яна сорок чотири сантиметри, одна штука тридцять гривень. Рушники паперові Кульбаба, макулатурні одна штука тридцять гривень.
Рушники паперові Кохавинська папірня, бавовна дві штуки сорок гривень. Рушники паперові червона марка дві штуки в упаковці тридцять п'ять. Рушники паперові Обухів двошарові дві штуки, краща ціна сорок п'ять гривень. Рушники паперові зелені сто шістдесят штук в упаковці. Зелені, сірі тридцять гривень. Серветки столові, червона марка, різні кольори, розміри тридцять три на тридцять три сантиметри, двадцять гривень. Ватні диски Bella Cotton Classic сто п'ятдесят штук сорок п'ять. Гель мило рідке, смачні секрети, екстракт ананасу з дозатором п'ятдесят гривень. Гель мило рідке смачні секрети полуниця з дозатором п'ятсот мілілітрів, екстракт яблука п'ятдесят. Прокладки щоденні Молпет двадцять штук тридцять гривень. Прокладки гігієнічні Бела двадцять штук в асортименті сімдесят дев'ять дев'яносто. Бомбочки для ванни в асортименті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. По акції сіль для ванни Желанна з піною та колагеном жожоба п'ятсот грам в асортименті тридцять гривень. Піна для ванн Energy of Vitamins вісімсот мілілітрів шістдесят дев'ять дев'яносто. Мило для прання господарське Маестро сто двадцять п'ять грам двадцять гривень. Кондиціонер для білизни Сімана вісімсот мілілітрів в асортименті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кондиціонер для білизни парфумований Сапфір двісті десять грам сто сорок дев'ять дев'яносто. Пральний порошок Грюнвальд універсальний два в одному триста двадцять грам двадцять три. Засіб для миття посуду Сармікс Лимон дев'ятсот грам шістдесят п'ять гривень.
Вау, ціна засіб для чищення Сіф крем універсальний шістдесят дев'ять дев'яносто. Засіб для очищення кухні Мастер Клінер для плит дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кондиціонер для білизни Коколіна сто шістдесят дев'ять дев'яносто. Шампунь для волосся Palmolive два в одному, персик триста п'ятдесят мілілітрів, дика м'ята шістдесят дев'ять дев'яносто. Крем для тіла Nivea Soft універсальний, зволоження шістдесят дев'ять дев'яносто. Антиперспірант жіночий Nivea Енергія, аерозоль дев'яносто дев'ять дев'яносто. Рукавичка для миття посуду металева, багатофункціональна, суперціна п'ятдесят чотири дев'яносто. Велика знижка аж сто гривень. Вау, ціна сковорідка Венсент алюмінієва, антипригарна з кришкою, діаметр двадцять вісім сантиметрів, чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто. По акції плед флісовий, гладко фарбований, різні кольори, розміри сто двадцять п'ять на сто п'ятдесят сантиметрів, сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім добра, здоров'я, щастя. Дякую, ваша нова акція.